Ось так розпочався день у мешканців Бєлгорода. За інформацією Міноборони РФ, на місто начебто летіли 14 реактивних снарядів «Вампір». І ніби всі вдалося збити. Уламки ж ракет розлетілися по цілому місту.
Вот прилетела тут. И на балконе еще прилетела. Вот. Там вот лежит мертвая женщина. Вон она. И мужик.
Вот лежит. Смотри, какая. Я думаю, что еще этот сюда.
Після перших вибухів люди в паніці вибігали з машин посеред дороги, аби знайти місце, де б могли сховатись. Однак, за словами місцевих мешканців, таких місць у Бєлгороді немає, тому змушені ховатись просто по кутках.
Тут начались бахи, они присели, я говорю, убегайте. Мы побежали, а куда здесь бежать? Здесь здание такое помещение. Здесь попало, когда уже здесь взрыв, мы присели, побежали, стекла полетели.
Відомо, що у Бєлгороді уламки ракет чи то снаряди ППО влучили в торговий центр «Магніт». Будівля повністю зруйнована. На момент атаки у ньому перебувало багато людей. Декого з них уламками вбило прямо біля входу, коли ті намагалися вибігти з будівлі. Окрім того, прилетіло на територію місцевої школи номер 42.
Ну, ты же видишь, какая была эта вибрация. Что-то, видать, прилетело тут. Что-то кому-то прилетело. Человек лежит на земле.
За різними версіями, внаслідок атаки по Бєлгороду загинули від 9 до 12 людей. Серед них двоє дітей. Немовля, яке було у візочку, та учень 42-ї школи. 18 мешканців Бєлгорода отримали поранення. За словами губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, уламки ракети пошкодили 7 приватних будівель, декілька багатоквартирних будинків та близько двох десятків припаркованих автомобілів. Також є пошкодження на одному з місцевих підприємств та в місті Губкіне. За інформацією ЗМІ, ракети летіли на місцеву нафтобазу. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Сценарії війни без допомоги Заходу. Сенат США підтримав допомогу Україні на 60 мільярдів доларів, але попереду голосування Палати представників. Усе найважливіше у четвер, 15 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.